Привіт! Ми учасниці конкурсу «Ми енергоефективні. Профтех у дії». Сорока Світлана та Мурзіна Софія.
Кожен крок – це моя кінетична енергія, нульова витрата для мережі. Ходити пішки – це сила. Мій організм – ідеальний двигун. Обирай свої кроки.
Це паперовий стаканчик. На жаль, не багаторазовий, але пам'ятаємо, що навіть його виробництво і переробка вимагають енергії. Багаторазова пляшка чи горнятко – це завжди вибір відповідальної людини. Тролейбус – це добре, але він все одно споживає струм. А ця енергія не береться нізвідки. Я віддаю перевагу своїй кінетичній енергії. Формула проста: менше споживання електроенергії, більше свідомості. Перетворення електричної енергії завжди супроводжується втратами.
Переробка – це енерговитратний процес. Щоб його оптимізувати, ми розділяємо пластикову кришку і паперовий стаканчик – це різні матеріали. Сортувати – це інвестиція в майбутнє. Навіщо мені зайві лампи? Природне освітлення, нульові витрати і сто відсотків ідеального кадру. Економія – це мистецтво.
Домашнє завдання зроблено. Лампа більше не потрібна. Зайве світло – це марне використання енергії. Раціональність – наш тренд, тож я не створюю зайвого тепла. Сподіваємось, що нам вдалося надихнути вас бути екологічнішими. Бережемо природу та наше спільне середовище разом. І не забувайте вчити фізику, вона всюди навколо нас. Дякуємо за увагу, друзі!